Вітаю вас, малята! Запрошую у подорож до чарівного місця. Наша Україна багата на природні дива. На Волині в центрі Полісся зберігає свої чисті води озеро Світязь, яке є одним з семи чудес України. Світязь – головне озеро серед Шацьких озер. Це друге за розмірами і найглибше озеро природного походження в Україні з великими запасами прісної води. Воно отримує воду з підземних джерел і опадів. В нього не впадає жодна річка, що вкрай дивно для природного водоймища. Вода з озера придатна для вживання без кип'ятіння завдяки високому вмісту срібла, яке вбиває всіх бактерій. Це озеро нагадує море своїми розмірами та півметровими хвилями під час вітряної погоди. Середня глибина озера складає сім метрів, а максимальна аж п'ятдесят вісім метрів. Площа озера становить дві тисячі сімсот п'ятдесят гектарів. Улітку воно прогрівається до двадцяти градусів і більше. Взимку ж озеро замерзає, створюючи справжню зимову казку. У сонячну погоду дно озера Світязь видно крізь кількаметровий шар прозорої води. Озеро розташоване неподалік селища Шацьк. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році тут створено Шацький державний природний національний парк. Шацькі озера – популярне місце відпочинку на Волині. У теплі вихідні дні на озері Світязь відпочиває багато людей з різних куточків України. В центрі Світязя є острів площею близько семи гектарів, покритий деревами і екзотичними рослинами. Існує багато легенд про його походження. За однією з них, на місці озера колись давно стояв замок князя. Під час нападу ворогів князь залишив замок без захисту, щоб допомогти сусідові. Коли вороги підступили до замку, княжа дочка молилася, щоб замок не дістався ворогу. І стіни замку почали валитися, все пішло під землю, а на його місці утворилося озеро з цілющою водою і чудовими квітами на берегах. Інша легенда каже, що колись Полісся було морем, а в ньому плавали кити. Коли море висохло, залишилося лише найглибше місце – теперішній Світязь. Один кит, який залишився, перетворився на острів з романтичною назвою Острів закоханих. Ось таке чарівне і неймовірне місце – озеро Світязь.